І от якщо денна маска, то такий легкий поцілунок у щічку, то нічна маска — це вже такі добрі, міцні обійми. Маска спрямована на відновлення шкіри та екологічний anti-age. Не те, щоб зморшки — це щось погане, але мені, як людині з сухою, дуже тонкою шкірою, завжди, знаєте, хотілося її якось наповнити та зробити більш щільною. Зірка нічної програми бакучіол – це рослинний екстракт, здобутий з бабчі. Його дуже часто прирівнюють до ретинолу, але це взагалі різні компоненти по своїм структурам, які таргетують одні й ті самі гени та рецептори клітин. Тобто ретинол та бакучіол, вони б'ють в одну і ту саму ціль, але через різну структуру. Бакучіол, наприклад, він не витончає роговий шар шкіри, він не викликає еритему, він взагалі не подразнює шкіру. Але він ефективно впливає на візуальний прояв зморшок, наприклад, він зменшує гіперпігментацію та може вирівнювати загальний тон шкіри. В тандемі з бакучіолом ми зробили провітамін А з олії шипшини, бо вона є однією з найпотужніших антиоксидантних олій. І, звісно, тут були додані наші супергерої, і інкапсульоване КБД, і фосфоліпіди з мелатоніном, і 4 форми гіалуронової кислоти. В результаті маска вийшла, як на мій погляд, ідеальна. Ось це саме те, чого мені дуже довгий час не вистачало у догляді. Ще раз хочу подякувати вам, дівчатка, що маски вони взагалі побачили це життя. Ви просто неймовірні. Обіймаю.